Доброго дня, шановні! Продовжуємо руйнувати ворожі до народу України міфи режиму Зеленського. І основний міф – це ТЦК. Аби не ТЦК, ми всі вмерли. Вчора дивився якийсь хлопчина, який воює. Він точно патріот України, тому що він на нулі, але він повторює ці міфи, виключно не розуміючи самого матеріалу. Дивіться, в чому маніпуляція режиму Зеленського. ТЦК – це чиста форма мобілізації, коли ти не хочеш платити гроші. Так, це просто утилізація народу України. Що мало відбуватися насамперед? Перше, це звичайна мобілізація за гроші. Тобто, навіть підари у своїй параші, вони не мобілізують як ТЦК, вони просто платять гроші. І люди йдуть воювати. Дуже багато людей воювало би в Україні, аби нормально їх запросили і нормально їм платили гроші. Дивіться, Зеленський ці гроші вкрав. Просто спиздив. Оці офіси Міндіча, оці Різніченки, Резніка, якісь там проекти крадуть. Вся вертикаль режиму Зеленського. А народ України мусять ногами мобілізувати, тому що всі гроші вкрадені. Мали б відкрити центри звичайної комплектації, де були б нормальні умови, куди українці могли б прийти, заключити контракт, за нормальні гроші воювати. І це нормальна форма мобілізації. Так як на м'ясо жодна країна ніколи не мобілізовувала своє населення. Зеленський просто геноцидник, просто кожного дня вбиває Україну і українців, ловлять цих бідних людей, які не можуть відкупитися, і відправляють безкоштовно, безкоштовним м'ясом на фронт. Хоча могли просто зробити рекрутинг, нормальний людський рекрутинг за гроші, аби не крали. Тобто всі ті, хто кажуть, що ТЦК це нормально, це вороги народу України. Всі ті, хто виправдовує злочини ТЦК, начебто, бо армія посипалась, ні. Просто треба було красти менше. Тому це вороги двічі. Перше, вони виправдовують злочини проти народу України, проти Конституції, проти всіх законів, як українських, так і міжнародних, а також вони виправдовують корупцію Зеленського, тому що ті гроші, які вкрав Зеленський і його банда, вони мали піти на нормальний рекрутинг, і тоді всі б українці, хто хотів би захищати країну, а, мали б нормальний призов, б, нормальні умови, С, нормальну зарплатню, і в воєнкомати стояла б черга. Але Зеленський вирішив не ділитися. Він вирішив просто спиздити гроші, дати трохи злодіям, і вони ногами мобілізують українське м'ясо. Безкоштовне українське м'ясо. Як сказав Зеленський партнерам за кордоном, Ваші гроші, наше м'ясо. І так нічого не змінилося. І саме в цьому, сама найгірша і велика маніпуляція, на яку ведуться навіть свідомі українці. Так, вони не розуміють, що могло бути інакше. Могло бути просто за гроші. Ті гроші, які дають партнери, їх би вистачило на 3, 4, 5 армій. З нормальною ротацією, з нормальним озброєнням. Аби Зеленський і його банда не крали гроші, вони б змогли перевести країну на воєнні рейки. До армії мали б першу чергу призвані бути чиновники. 2 мільйона підарів при владі під бронью. Саме вони мали піти першими захищати Україну. Зеленський вирішив гроші вкрасти, м'ясо забезпечити безкоштовно, а всі броньовані підари при владі просто крадуть бюджет. Велика годівниця за рахунок життів українців і України. Всім гарного дня і не ведіться на пропаганду Зеленського. Це ворожий нам режим для України і це ворожа нам пропаганда. І якщо хтось каже, що ТЦК то єдиний шанс, то ви маєте розуміти, навіть терористи, навіть підори йдуть в армію за гроші, йдуть нормально, йдуть по своїй волі. А українці вільна, вільна нація з закритими кордонами, без конституції, без законів, з бандами під назвою ТЦК, за безкоштовно ногами їх бусифікують, вбиваючи, вбиваючи українців. Це просто суцільний жах. І якщо ви чуєте, що немає інших варіантів, це маніпуляція режиму Зеленського. Всім гарного дня! Все. Пильнуємо, єднаємося і не даємо себе обдурити цим зеленим покидькам.